Псалом 137. Туга вигнанців за рідним краєм. Над вавилонськими ріками там ми сиділи й ридали, як згадували Сіон. На вербах серед нього повісили ми наші гусла, бо там пісень у нас просили ті, що в неволю нас забрали, просили радості у нас тії, що мук нам завдавали. Співайте нам пісень сіонських. Як нам пісень Господніх на чужій землі співати? Якщо тебе, Єрусалиме, я забуду, нехай забудеться моя десниця. Нехай прилипне язик мій до піднебіння, коли тебе я не згадаю, коли Єрусалим я не поставлю понад найвищу мою радість. Згадай, о Господи, день Єрусалиму синам едомським, що кричали: «Руйнуйте, руйнуйте його аж до підвалин». О, дочко Вавилонська, руїннице, щасливий, хто тобі відплатить те, що ти нам зробила. Щасливий, хто, вхопивши дітей твоїх, розіб'є їх об скелю.